Ізоляційна піна з закритими комірками Icynene H два From Forte – це остання розробка пінополіуретану з закритими комірками від Icynene H два From Forte, в хімічний склад якої входить унікальний спінювальний агент – вода. Така піна використовується у значно ширшому діапазоні технологічних застосувань, ніж у інших пінополіуретанах на ринку. Адже, дійсно, цей революційний продукт можна використовувати за низьких температур, таких як п'ять градусів по Фаренгейту або ж мінус п'ятнадцять градусів Цельсія, що дає вам можливість наносити цей пінополіуретан впродовж всього року. Перший у світі пінополіуретан з закритими комірками, єдиним спінювальним агентом якого є вода. Icynene H два From Forte дозволяє використовувати його в холодних кліматичних умовах, де інші піни на основі хімічних агентів просто розпадаються. Дивіться, як наноситься Icynene H два From Forte при температурі п'ять градусів по Фаренгейту або мінус п'ятнадцять градусів Цельсія на різноманітні підложки. Більшість постачальників не рекомендують наносити піни з хімічними спінювальними агентами при температурі п'ять градусів по Фаренгейту або мінус п'ятнадцять градусів Цельсія. Як ви бачите, піна з хімічними спінювальними агентами не може наноситись при такому низькому температурному режимі. Однак піна Icynene H два From Forte повністю закріпилася на підложці без всяких дефектів. Щоб досягнути ефектного склеювання і максимального виходу піни, необхідно попередньо вручну перемішати смолу Icynene H два From Forte в бочці або в ємкості для зберігання перед кожним використанням. В цьому відео показано, як правильно перемішувати продукт. Приймаючи до уваги унікальний хімічний склад, також дуже важливо при переході на використання нового продукту не змішувати його з H два From. Ці інструкції ви знайдете на кришці кожної бочки з продукцією Icynene H два From Forte. Як і завжди, всі засоби персонального захисту повинні бути одягнені під час заміни або перемішування смоли. Перед напилюванням бочки з Icynene H два From Forte потрібно нагріти до температури сімдесят-вісімдесят градусів по Фаренгейту або від двадцяти до тридцяти градусів Цельсія. Знову ж таки, унікальний хімічний склад продукту Icynene H два From Forte дозволяє попередньо підігріти компонент через обладнання для розпилювання, так само як Icynene H два From Light і Light Plus. Інноваційний прорив для лідера індустрії Icynene H два From Forte – це ваш кращий пінополіуретан з закритими комірками. Для використання цілий рік з Icynene H два From Forte зможете досягнути максимального склеювання з робочою поверхнею, не дивлячись на різноманітні погодні умови. Для більшої детальної інформації про Icynene H два From Forte відвідайте дабл ю дабл ю дабл ю крапка icynene lviv крапка ю а.